Про роботу російської пропаганди будемо говорити з Русланом Дейниченком, це виконавчий директор StopFake. Руслане, вітаю вас. Спасибі за пізнє включення.
Доброї ночі.
Які ви фейки ще фіксуєте? Там вони зараз вже перемогли і думають, як це подавати народу, збивають шалену кількість ракет, знищують патріоти, хаймарси. Я бачила з цікавого, самі російські воєнкори спростовують назви бригад, які Росія перемагає в Україні. У нас таких бригад навіть не існує, якщо що. Що ви бачите?
Ну, ми дійсно бачимо збільшення на російському телебаченні і від російських чиновників згадок про мирні переговори, про мир. А ось та ситуація, яку ви згадували, коли збирали спеціально віце-губернаторів і проводили інструктаж, як пояснювати росіянам, чому припинилася війна і чому Росія перемогла. Власне, це і є одне із завдань. Я думаю, що Росія готує дуже багато сценаріїв, і, точніше, вона готується до будь-якого розвитку подій. І початок переговорів, ймовірний початок переговорів – це один із варіантів. І от Росія готується, тому що на випадок, знов-таки, будь-яких домовленостей, які будуть існувати, російська пропаганда, кремлівська пропаганда повинна пояснити людям, чому Росія перемогла і чому Путін всіх переграв. Власне, це і є одна з основних цілей, з якою величезні кошти вливаються в російську пропаганду, і вона повинна пояснювати, чому Путін всіх переграв і чому Росія завжди перемагає. Знову таки, от ці тези про мир, про те, що саме Росія хоче начебто миру, а не хоче миру Україна, точніше президент Зеленський, і його до цього підштовхують так звані англосакси. От, власне, ці тези Росія і намагається просувати із допомогою і фейків, і дезінформації, і пропаганди. Для чого? Тому що, ну, власне, населення в Росії, це показують навіть офіційні опитування, які є, далеко не всі люди в захваті від того, що ця так звана спецоперація продовжується вже так довго. Це такий пас і друзям Путіна в усьому світі, щоб вони могли сказати, ну, бачите, Путін хоче миру. Ну і це така пастка для західних лідерів. Мовляв, ось дивіться, і лідер Німеччини дзвонив Путіну, подумав, що дійсно це серйозно, на повному серйозі Путін готовий вже до якихось мирних переговорів. А насправді Паралельно із риторикою про мир ми бачимо на російських телеканалах дуже агресивну риторику про те, що Україна не існує і Україна не має права на існування. І, власне, це якраз і показує, що Путін не збирається ні на які мирні переговори, ніякий мир йому не потрібен.
Ну, як же Україна не існує, якщо Україна і в Африці, у Малі причетна, і в Сирії ось уже причетна, і українські інструктори готували повстанців, і зброю передавали, то як же нас не існує?
Ну, це не Україна і це не українці, а це ті ж самі росіяни, але які там говорять іншою мовою, навіть не мовою, а таким діалектом російської мови. Це такі самі росіяни, тільки які були охмурені так званими англосаксами. Тут, власне, тут в цій риториці немає нічого нового. І постійно до поширення цих тез підключається Російська православна церква, зокрема і сьогодні патріарх так званий Кирил Гундяєв про це говорив, про те, що України ніякої не існує, що насправді це єдиний народ, єдина церква і єдина держава, яку зловмисники з Заходу розділили і натравлюють один на одного. Тобто риторика не змінилася, вона показує, що насправді і російська влада, і особисто Путін хочуть знищення України.
Він там ще казав «мой народ», який це цікаво, свій народ бомблять і вбивають, і закликають до геноциду, і до ядерної війни, і освячують ракети. Але чи треба росіян переконувати в їхній перемозі? Чи їм можна показати якийсь там, не знаю, зняти в павільйоні на зеленці, як кажуть телевізійники, парад, показати, і їх це цілком влаштує? Перемогли, демілітаризували, денаціоналізували, що там вони ще вигадували на початку?
Ну, російська влада досить, досить ретельно ставиться до необхідності переконання або охмуряння російських росіян з власних громадян, тому що ну, на фоні не дуже блискучих економічних успіхів росіянам потрібні постійні перемоги. Постійно в російських новинах про взяття кожного села десь на Донбасі, ну, ледь не прирівнюють до взяття Рейхстагу і до перемоги. Все йде так, як запланував Путін. Єдине, знов-таки, я повторюсь, про економічні складнощі, які є в Росії, і це ми бачимо навіть по тим наративам, які росіяни намагаються просувати на Заході. Я говорив із колегами із Франції, і вони кажуть, що російська пропаганда інвестує значні зусилля і кошти в те, щоб просувати тезу про те, що в Росії з економікою все гаразд, і Росія здатна воювати дуже-дуже довго. І це, мені здається, це дуже гарна ознака. Це означає, що насправді з економікою в Росії не все гаразд, і Росії треба створити ілюзію про те, що Немає інфляції, не ростуть ціни, і у Росії достатньо коштів для того, щоб ще роками будувати нову техніку, нові ракети і фінансувати війну проти України.
А до речі, ось ці заяви Путіна про «Орешник», як їх понесли на Заході? Хто на це працював? Чи помітили ви якісь, можливо, консерви, як то кажуть, ті російські агенти впливу, які довго трималися, але от тепер їх застосували?
Ну, насамперед, судячи по російському телебаченню, всі в світі злякалися, тому що це зброя, яку не можна збивати. Поляки злякалися, тому що розуміють, що це відразу по Польщі прилетить, по тим об'єктам, де по хабам, через які приходить західна зброя в Україну. Всі злякалися, ну, знов-таки, судячи з того, що говорить Скабєєва і Соловйов. Насправді на Заході досить стримана була реакція, тобто, звичайно, основні телеканали повідомляли про ці заяви Путіна, але якихось істерик, таких мейнстрім телебачення на телеканалах, ну, ми не бачили. Тобто ніхто не злякався, ну, особливо <laughs> після того, як роками російська влада і Путін, і Медведєв малювали червоні лінії, які не можна переступати. І після того, як кожного разу і Україна, і Захід ці червоні лінії переступала, нічого не траплялося. Тому і на цей раз нічого такого радикального не сталося.
А що ви зараз фіксуєте по тому, що вони несуть? Зараз, ну, скажімо так, на верху, на горі повістки дня ситуація в Сирії. Вони вже кажуть про отрицательне наступлення або щось таке, перегруппировка, отход на вигідні позиції. Що там у них там цілий список є в них, як пояснити свої фейли?
Ну, да, насправді якраз от я сьогодні дивився російські новини, і ті кораблі, які втекли з сирійського порту, вони вже поїхали на навчання. От, це було дуже таке планове навчання, і вони здійснили пуски високоточними ракетами, з гіперзвуковими, всі цілі вражені. Тобто російська пропаганда знову-таки працює, щоб будь-яку невдачу, будь-який факап, будь-яку, ну, знов-таки неприємну ситуацію для своєї армії, для Путіна особисто, для того, щоб зробити з них перемогу. І, ну, насправді <laughs> вони в цьому досягли вже дуже великих результатів.
А які фейки ви зараз бачите передусім? На чому вони акцентують увагу? Тобто не якісь там точкові вкиди, а системно те, над чим вони працюють?
Ну, знову-таки, це не нове, але ми бачимо постійно згадки про роботу українського ТЦК, українських ТЦК, коли ТЦК затримують десь на вулиці, якісь конфліктні ситуації безпосередньо на пунктах призову. Тобто все це дуже активно розповсюджується з єдиною метою показати, що в Україні не залишилося мотивованих людей, тих, які готові захищати країну. Всі ховаються, всі біжать, і вже жінки, інваліди. Бачимо фейки про те, що начебто інвалідів, тобто військових, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, що їх начебто посилають розміновувати мінні поля. Тобто, ну, такі божевільні якісь історії придумують і на рівному місці.
А ми кілька тижнів тому говорили з вами про те, що вони намагаються налаштувати місцеве населення проти українських біженців. Чи продовжують вони зараз це робити?
Звичайно, і це йдеться і про українські тих внутрішніх переселених осіб, і, звичайно, про тих людей, які знайшли притулок у європейських країнах, насамперед в тих країнах, де найбільше українців. Це і Німеччина, і Польща, і Чехія, Словаччина. Тобто придумуються якісь історії про те, що українці торгують наркотиками, створюють якісь банди. Ну, знову таки, ми навіть чули про історії, про те, що людей з українськими паспортами на окупованих територіях російські спецслужби вербують і посилають європейські країни під виглядом біженців для того, щоб вони робили різноманітні диверсії. Тому Росія не заспокоюється і робить все можливе для того, щоб посварити нас з тими країнами, які нас підтримують, насамперед європейськими країнами, для того, щоб вони менше надавали допомоги і військової, і фінансової, і менше приймали і допомагали нашим біженцям, які знайшли тимчасовий притулок у цих країнах.
А наскільки схожі ті тези, які Росія просуває на, скажімо, західний ринок, Європа, Америка, і те, що вона несе, наприклад, на Африку, на країни глобального півдня, Латинську Америку?
Ну, знову таки, ситуація трохи інша. Там ні в Латинській Америці, ні в Африці немає українських біженців, і країни в цих регіонах вони не дають нам якусь там військову допомогу і військову і фінансову допомогу. Тому меседжі там трохи відрізняються. І це меседжі, які відбілюють Росію, намагаються зробити, представити її в цьому конфлікті, в цій війні миротворцем, і намагаються виправдати ті звірства, які російські війська роблять і на території України, ці бомбування, знищення енергетичної інфраструктури. Це антиамериканські меседжі, меседжі проти європейських країн, такі меседжі пов'язані з тим, що багато африканських країн колись були колоніями європейських. Тобто вони намагаються створити таку так звану коаліцію глобальної більшості і для того, щоб таку дипломатичну підтримку своїм діям, по-перше, знайти, і, звичайно, по-друге, представити, що Росія не в ізоляції, що у неї є партнери, які її підтримують, з якими вона торгує, яким вона надає допомогу. Але, звичайно, у випадку, скажімо, африканських країн, ну, Росії це дорого коштує. Комусь доводиться надавати якусь фінансову допомогу, комусь доводиться якусь там зброю постачати. Тому такі меседжі різноманітні, скажімо так, для кожної країни, можливо, якийсь свій набір меседжів, наративів і якісь свої спецоперації.
А який із фейків, на вашу думку, з російських фейків був найбільш успішним з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо згадувати, можливо, там перші тижні, то це була серія фейків про те, що начебто якісь знаки, які з'являлися на будинках чи на дорогах, що це були там спеціальні знаки для того, щоб наводити російські удари ракетні чи удари з російської авіації. І українці носилися, замальовували ці знаки, шукали, хто ці знаки малював. Хоча виявилося, що це було звичайне ІПСО, і насправді ну, ніякого військового значення ці знаки не мали, але тим не менше це дуже знервувало українське суспільство, і воно замість того, щоб робити якісь реальні справи, допомагати війську, допомагати волонтерам, займатися волонтерською діяльністю, українці бігали і замальовували знаки на асфальтах там чи на будинках.
Є розслідування про це, є росіяни, які зізнаються в цьому, тому можете знайти в мережі і глянути більше. Ну, це про перші тижні, а загалом, станом на тепер.
Мені здається, що також досить успішною була риторика антикорупційна, коли якісь одиничні випадки або, скажімо так, які знаходили українські правоохоронці або українські журналісти-розслідувачі, представляли про те, що Україна найбільш корумпована держава в світі, що вся американська допомога розкрадається. Ну, це було однією з причин, що того, що і була затримка з наданням допомоги Сполученими Штатами, бо ну, це питання стало предметом внутрішнього обговорення, внутрішньої політики в Сполучених Штатах.
Окремі депутати Конгресу Сполучених Штатів вимагали розслідування, посилення контролю за постачанням зброї, постачанням фінансів. Сам Трамп тоді говорив навіть про те, що не має бути така от бездумна допомога Україні. Тобто це теж завдало величезної шкоди, і як ми бачимо, що більшість такої риторики, вона базувалася на фейках і на тій дезінформації, яка була створена російською владою і Кремлем.
Руслане, спасибі вам за цю пізню годину і за те, що ви робите. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, був з нами.